Добрий день, мої шановні глядачі! Вітаю вас у себе на каналі, який називається Серіал "Ксенія". Мене звати Ксенія, хто ще не знає, хто вперше, можливо, на каналі, друзі. І це коротеньке відео буде присвячено річниці мого каналу. Моєму каналові, верніше, нашому з вами каналові сьогодні рівно рік. Рівно рік тому, 11 вересня, вийшло перше відео на каналі, друзі. І я вирішила стосовно цього зробити невеличке відео і подякувати в першу чергу тим людям, які в мене повірили, тому що мені було дуже страшно, я дуже довго налаштовувалася, можливо, рік часу. І дуже випадково, я тільки зараз, друзі, усвідомила, в мене ж мурашки пішли. Я тільки зараз це усвідомила, що моє перше відео торік було в цій сукенці, і я сьогодні її вдягнула. Ось так працює наша підсвідомість. Клас. Значить, друзі, мені було дуже страшно, я не знала, про що я буду знімати, що я буду казати людям, як я буду виглядати, і дуже хвилювалася, як зараз пам'ятаю, в мене пересохло в роті, і я не знала, що говорити, піде воно, не піде, як воно все буде. Але наважилася і це зробила. І найперше, друзі, що я хочу, це хочу подякувати тим людям, які мене повірили і які мене підтримали. В першу чергу, звичайно, що це моя сім'я, це мої діти, в першу чергу, мій чоловік, які мені допомагали. Мій син Стасік, він допомагав мені монтувати відео тиждень часу, я нічого не вміла, нічого не знала, як це все робити. Моя Софійка знімала відео мені, я не знала, як того телефона поставити, як пристосуватися, і Софійка мені довгенький час, весь час все знімала. Дякую тобі, доця. От, і мій чоловік потім допомагав мені <clears throat> підключити монетизацію. І це дуже важко в мене виходило. Я для того, щоб підключити монетизацію, треба було 1000 підписників і 4000 переглядів. І в мене вже в жовтні, через місяць, якогось там жовтня, я не пам'ятаю, 4000 переглядів і 1000 підписників. Я вважаю, що це дуже швидко, тому горжуся собою, що в мене це швидко вийшло, і вами також, друзі. Але аж у березні я натиснула кнопочку «Монетизувати відео». Да? Тобто я пропустила дуже багато місяців монетизації, а це все моя праця, це все моя робота. І от <laughs> така от історія, хто відкриває свій канал або думає відкривати, то, будь ласка, знайте, що якщо тільки у вас є, ви виконали програму, то треба одразу натиснути цю кнопочку «Монетизувати», тому що буде так, як в мене.
Отже, друзі, спасибі, діти, вам за те, що ви мене підтримували. Спасибі тобі, Валік, за те, що ти мені допоміг підключити ту монетизацію, бо без тебе, мабуть, воно ж, не знаю, може б висіло б досі. Також величезна подяка за широту доброти, за відкритість пані Надії з каналу «Бабусині рецепти». Пані Надя на своїй прямій трансляції, коли вона спілкувалася зі своїми глядачами, вела прямий ефір, одразу дала посилання на мій канал, і багато людей з бабусиних рецептів приєдналося одразу до мене від пані Наді, і цей процес запустився дуже швидко. Пані Надю, я вам казала і кажу, що я ніколи цього не забуду, бо я вас не просила. Це абсолютно безкоштовно. Ви мені зробили таке добро. Ви для мене не просто людина, а така людина-ангел, скажімо, яка в потрібну хвилину мене підтримала. Щиро вам дякую. Ну і, друзі, зараз буду плакати, тому що, пробачте, зараз мене підтримала це покійна пані Галя з каналу Галка 1975. На превеликий жаль, в березні місяці пані Галі не стало. Дуже неочікувано для всіх нас, глядачів, для людей, які з нею дружили. Це виявилася для мене така важка втрата, тому що я дуже ціную в житті людей, які мене підтримують, бо мені це дуже важливо і тому це дуже цінні для мене люди. Тому я сподіваюся, що Галинка чує мене зараз. Дякую вам, Галочка, за те, що ви підтримали мене дуже. Вона мені все розказала, все показала. Як підключити студію, програму, як розказала якісь нюанси, як монтувати відео. Прям вона мені скинула відео, все мені показала, як зняти водяний знак, оцей іншот. Це все мені допомогла Галя. Тому, мої хороші, і звичайно, що <clears throat> величезне спасибі, просто безмірне дякую, друзі, вам, тому що без вас не було б мого каналу, без вас цього б не було ніколи. Тому так як пані Наді, пані Галині, так само і вам, друзі, кожному особисто низький уклін, величезне спасибі за те, що ви коментуєте, дивитеся, за те, що ви пишете дуже добрі, теплі коментарі. Є люди, які коментують кожне моє відео, і деякі є такі, що з першого відео мене коментують. Самий найперший коментар написав, звичайно, мій син Стасік. Молодець, так тримати, в тебе все вийде, він мене дуже підтримував, як ніхто. Спасибі тобі, Стасік.
От. Ну і далі підключилися люди з каналу Бабусині рецепти, багато людей. І також підписалося дуже багато людей з каналу Галка 1975. Вам теж окремо дякую, що ви повірили. Дехто мені пише, що ви мені замінили Галинку. Ну, я думаю, що це не так, тому що ніхто її замінити не може. Але я вам дякую, бо це дуже для мене цінно і дуже важливо. Я рада і щаслива, що я хороший учень свого вчителя. Подружка мене підтримувала, теж сказала: все вперед, давай, вона коментувала мої відео. От. Ну, одним словом, друзі, без вас, без людей, ну, не було б каналу. Мені дуже подобається те, що я роблю. Звичайно, що, мабуть, важливо додати, якщо хтось із моїх глядачів думає про те, щоб відкрити канал, друзі, то потрібно тут розуміти, що не всі, я вважаю, що не всі можуть вести канал. Чому? І бути блогерами. Чому? Тому що, дивіться, що я зрозуміла за цей рік роботи на Ютубі, що канал можуть вести люди дуже трудолюбиві, це перше. Тому що це робота. Це робота, яка вимагає сил, яка вимагає часу. Далі, крім того, що людина має бути трудолюбива, людина має бути відповідальна, тому що ми працюємо з людьми, це взаємодія з людьми, це живі люди, люди з емоціями, люди очікують, ми за людей відповідальні. Да? Тобто це має бути людина відповідальна для того, щоб не зупинятися, знімати відео, випускати, тому що якщо ви не будете знімати там 2 тижні, місяць, чи навіть і раз в тиждень, я вважаю, що це мало. Ну хіба що ваше відео буде велике, там, да, по об'єму, годину чи більше. Ну, бажано знімати частіше, тому що люди забувають, і YouTube, якщо рідко виходять відео, він їх не просуває. От. Далі людина має бути дуже цілеспрямована, тому що якщо я тут хочу, а тут не хочу, і тут я здалася, то це теж так не працює. Тобто ти маєш мати ціль, ти маєш цим горіти і маєш це робити. Далі потрібно бути дуже дисциплінованим. Це знову ж таки сюди, до того, що відео мають виходити більш-менш регулярно, вибрати вже якийсь свій темп. Мені буває важко відео випускати кожного дня, я собі дозволяю іноді відпочити якийсь один день, але все одно потім моя така гіпервідповідальність перед людьми штовхає мене вставати, йти, знімати і знову закидати відео. Це дуже дисциплінує, ну, але якби я, мабуть, не була дисциплінована, то я б і не знімала б, і не скидала. Далі, друзі, і ще одне дуже важливе. Потрібно бути творчим для того, щоб розуміти, що там, да, одне й те саме по одному тому самому. Якщо я вчора в'ялила помідори, сьогодні буду в'ялити помідори, то я вже не буду знімати цілий процес. Тобто треба розуміти, що ти робиш, що людям треба, що людям цікаво, бути дуже спостережливим для того, щоб розуміти, що людям подобається, а що не дуже подобається. От, і ще одна риса, навіть не риса, мабуть, а така один із стилів, ну, це не риса, а характерна особливість, яка має бути в людини, в блогера, це велика стресостійкість. Що я маю на увазі? Якщо у вас слабка нервова система, і ви дуже чутливі, і ви дуже чуттєві до критики, то ви не зможете вести канал. Тому що ніхто не відміняв хейту, ніхто не відміняв неконструктивної критики, і якщо ви дуже чутливі і ви не вмієте, не можете, дуже болісно сприймаєте хейтерів і критику, то ви просто здастеся через це. Тому тут треба бути такими, знаєте, випрацювати свою стратегію взаємодії з хейтерами, зрозуміти, як ви будете взаємодіяти, чи ви будете давати відсіч, чи ви будете ігнорувати, чи ви будете одразу забирати. Ну, я вам скажу, що я ще не виробила своєї стратегії, я пробую, так, когось видаляю, комусь гостро відповідаю, на когось не реагую. Ну, але не реагувати мені не подобається. Тобто, мені здається, що треба якось все ж таки реагувати. Але більшість, бачу, блогерів, вони просто не реагують, ніяк не реагують. От. Ну, але для мене не реагувати це означає, да, що тебе це якось зачепило, тому ти от обідалася і не реагуєш. Мені здається, дорослі люди мають якось реагувати. Послати на три букви, мені здається, що це краще, ніж реагувати. Да? Ну, але то таке. Я можу чогось ще не розуміти. Ще раз наголошую, я ще не визначилася, не зрозуміла, як мені з ними взаємодіяти, але принаймні я це витримую, мабуть, завдяки моїй професії, я це витримую і розумію, що вони мають бути, що люди є дуже різні, друзі, тому хворих людей в нас вистачає, правда, і це, ну, це я зараз не утрірую, це правда, що дуже багато в нас нездорових психологічно людей, людей, які Ну, я не буду заглиблюватися, одним словом. Тому треба бути дуже стресостійким. Якщо ви не такі, то краще не починати. І найважливіше, що я думаю, важливо при відкритті каналу, це бути самим собою. Тому що люди дуже відчувають, коли ти граєш роль. Я вважаю, що я така, що я дуже проста, дуже відкрита. Звичайно, що я не можу відкрити все і відкрити душу, бо це не те місце, не той час. Для цього я йду до свого психолога. Так? Тобто вивернуся. Можливо, потім це з часом буде. Бо є такі блогери, які от все своє життя на ось так. Так? Я поки що так не можу, я не знаю, чи я коли-небудь зможу, я не вважаю, що це дуже правильно. Ну, от якось так. Якусь частину життя, яку я хочу, я показую. І це не заважає мені тут в цій частині бути справжньою, такою, яка я є. Да? Тому я вважаю, що це теж дуже важливо. Отже, мої хороші, в честь, я думала довго, я думала, навіть не буду згадувати, тому що, ну що це за свято прям таке, так? Але з другої сторони, я вважаю, що ми самі, кожна людина, ми самі повинні відзначати свою цінність, свої перемоги, хвалити себе, заявляти про себе, тому що якщо не ми, то ніхто. Не чекайте, і я не чекаю, що хтось скаже: вау, яка ти молодець. А наші внутрішні діти, які є всередині мене, моя внутрішня дівчинка, хоче сьогодні, щоб їй сказали: вау, яка ти молодець, яка ти смілива, цілеспрямована, трудолюбива, зібрана, відповідальна, відкрита. Да? Тобто ти це зробила, яка ти я це сьогодні, друзі, кажу собі сама вголос. Так, що я ось така, і це дуже класно. Ти моя дівчинка, молодець. Я тобою горжусь і пишаюсь. Так, продовжуй. От, тому про це треба говорити. І, друзі, в зв'язку з тим, що я на роботі зараз кожен день, правда, трохи виснажуюся, в мене не дуже є час і сили навіть на те, щоб приділяти стільки каналу енергії і часу, якби мені хотілося. Але що я придумала, друзі, щоб якось вам було теж приємніше, святковіше, цікавіше, я придумала, що я візьму, мабуть, трьох людей, друзі, тому що я думала 5, ну це все одно забирає час, сили, енергію. Я думаю, що це буде 3, свята троїця людей, яких я рандом, методом випадкового вибору на рулетці, я виберу людину Трьох людей, яким я вишлю такий невеличкий, маленький презентичок. Це буде щось, друзі, примітивне, от, але щоб вам було приємно, хоч трошечки якийсь ви мали зі мною ближчий контакт, а я з вами, то я розіграю, можливо, кілька баночок консервації якоїсь моєї улюбленої, невеличкої, щоб там вона не порозбивалась на новій пошті. От, книжку і багатоярусну цибульку для посадки жменю цибульки. От. Можливо, там ще якісь приємні дрібнички, можливо, якусь там листівочку чи цукерка я ще покладу для того, щоб вам підняти настрій. Друзі, тому тільки під цим відео, ні в якому більше, ви, якщо ви хочете взяти участь у цій рулетці, так, у цьому розіграші моїх презентиків, то ви, будь ласка, пишете під відео, пишете цифру 1 і пишете, наприклад, Мілковська Валентина. Все, більше нічого. Друга пише, там, наприклад, Мельничук Софія, номер 2. Так? 2, Мельничук Софія. І я потім вас понумерую і таким чином будете писати номери до кінця сьогоднішнього дня. А завтра зранку я вже включу рулетку і виберу трьох людей, до яких поїдуть мої маленькі презентики. Ну, так цього року я придумала. <laughs> Маленька дата, маленькі презентики. От, і я думаю, що це краще, ніж би я нічого не зробила, друзі. Презенти будуть від щирого серця, від всієї душі. Потім, я думаю, що в кого немає Фейсбука і хто не може мене знайти в месенджер, кому це буде складно, то ви мені скинете свій номер телефона, тому що я, друзі, не хочу свій номер телефона писати в Ютубі. Зрозумійте мене правильно. От. Тому в ідеалі краще, навіть якщо ви живете в селі і вам 70 років, і ви не можете мене знайти в Фейсбуці, то ви попросіть когось із сусідів чи з родичів, з внуків своїх, знайомих, щоб хтось вам мене знайшов. Я в Фейсбуці пишуся Оксана Каліщук, так само, як тут на аватарці в Ютубі. Ви мене знайдете в месенджері, напишете мені в месенджер, напишете свою адресу нової пошти, я вам вишлю презентик. От. Якщо ви попадете в розіграш, але не захочете презента, чи там не захочете мене шукати, ну так і буде тоді, так і залишиться, друзі. От таке моє відео. Тому вітаю вас ще раз з річницею каналу. Спасибі вам велике за те, що ви зі мною, за те, що ви пишете, коментуєте, поширюєте, за те, що ви включені, підтримуєте мене, пишете гарні, добрі слова, за те, що ви щось берете із мого каналу, за те, що ви відпочиваєте зі мною, консервуєте, готуєте, заходите на мої влоги по психології, от, Небагато людей, але все одно люди включені, є люди, яким це цікаво, тому я зрідка буду це робити, друзі. Ділитися тим, чим я сама наповнена. А вам всім хорошого дня, хорошого вечора, побільше вам свят, мої дорогі, в житті. Хваліть самі себе за маленькі досягнення і навіть щоденні. Зав'ялили помідори, похвалили себе, наварили борщу, яка ти молодець, прибрали в хаті, супер, умнічка. І ми таким чином піднімаємо собі настрій і робимо собі малесеньке свято кожного дня. Не чекайте, що хтось це за вас зробить. Всіх вас люблю, поважаю, ціную, всі ви мої, а я ваша, з великою любов'ю, з відкритим серцем до вас, ваша Ксенія. Будьте здорові, до нової зустрічі, до побачення. Чекаю ваших прізвищ і імен.